Тільки безстрашний не боїться нині зайти у воду головної артерії міста – річки Усті. Пластикові пляшки, обгортки та інше сміття для рівнянина картина вже звична. Та у цьому році Устя побила усі рекорди.
Рівень забруднення на озеро Басів Кут є найгіршим за останні двадцять років.
Спеціалісти кажуть, основна причина забруднення – недобросовісні власники приватних будинків поблизу Басового кута зі сторони Нового двору.
Це стоки, раз. Друге, що е, річко русло, е, руч, е, русло річки, воно дуже вже таке е, замулене, маленьке, да? Тому і в період е, осені йде цвітіння.
Почистити русло – це порятує Устю лише тимчасово, бо найстрашніше для екології водойми – відсутність відповідальності перед законом за зухвале зливання стоків у Басів Кут.
Але в нас яка відповідальність? У нас відповідальність вісімдесят п'ять гривень. Тобто, якщо її навіть кожен день притягати, це, мабуть, будуть копійки.
А в обласному лабораторному центрі вирішили провчити шкідників. Кажуть, надіслали у правоохоронні органи висновки експертизи. Винних знайшли, та не усіх. Мовляв, спочатку одних покарають, то й інші боятимуться і воду не забруднюватимуть. Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.